Олеся Квітка "На подвір'ї". Телятко вибігло до річки поїсти свіжої травички. У кози швиденькі ніжки, у кози гостренькі ріжки. Кучерявий баранець носить білий жупанець. У свинки носик п'ятачок і хвостик схожий на гачок. Довгі вушка, сірий хвостик, на лошадко схожий ослик. Півник сонце зустрічає, кукуріку всім співає. Курчатко по стежинці йшло і хробачка в траві знайшло. Голосно гусак гелгоче, налякати всіх нас хоче. Гусятко радісно гелгоче, бо в річці покупатись хоче. Квочка мама двором ходить і своїх курчаток водить. Любить коник пострибати і у затінку поспати.